Так, шановні глядачі, приступаємо до приготовлення паски. Першим ділом ми просіваємо муку, щоб вона у нас була пушиста. Ну, оскільки в мене мука стояла на печі, то вона трошки взялася грудочками. Так, муку просіяли на перший час. Тепер беремо дріжджі, 100 грам живих дріжджів львівські. І ми їх акуратно розминаємо. До дріжджів додаємо чуть-чуть цукру, буквально чайну ложечку, щоб просто опара швиденько нам підійшла. Тепер беремо 1,5 літри молока підігрітого, чуть теплого. Вливаємо. Перемішуємо, щоб дрожжі у молоці розчинилися. Дрожжі практично у нас у молоці вже розчинилися. І ми додаємо просіяну муку. Додаємо її небагато, просто робимо опару. Тобто замішуємо, щоб воно було таке рідке, як на млинчики тісто. Тобто, щоб тісто в нас вийшло як густа сметана. Опара, вірніше. У нас має вийти як густа сметана. От і все. Опару ми зробили. І ставимо, нехай воно підходить. Це півгодинки саме більше. Опара в нас вже практично підійшла. Готовимо інші інгредієнти. Значить, беремо домашнє масло. Ну, зараз я поставлю в мікроволновочку, щоб воно розтало. Приблизно 100 грам. Я все на око, я його нічого не важу. У мене так краще виходить. Це домашнє масло ставимо в мікроволновку. Тепер беру апельсин, він такий великий. Я його зараз помию, бо я візьму тільки цедру апельсину для паски, для тіста. От масло, воно практично розтало, воно зараз дорозтане. Ми залили ізюм гарячою водою. Так, ми запарили ізюм гарячою водою, злили тепер гарячу воду, беремо ще ставимо олію, стаканчик.
Сметану. Знесли мені курочки яєчка, і ми на паску беремо свіжі яєчка. Я беру на цю кількість паски 10 яєць і 4 стакани цукру. Так, збиваємо яєчко сюди. Збивати буду міксером. Ще ми зараз натремо цедри апельсина. Так, ну що ж, з Богом! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Ой. Ну, дай Боже, добру пору почати, а ще в кращу закінчити. Опару ми викинули, ми ще сюди насиплемо зараз, щоб ми її геть вишкребли до дна. Ми зараз насиплемо сюди муки. Все, опару ми всю забрали. І тепер починаємо все туди лити. Так, лємо олію, масло. Приблизно 3 ложки сметани. Ізюм і цедру апельсину. І яйця із цукром. Ну, Боже, поможи. Опару з усіма інгредієнтами добре перемішаємо, щоб вона вся, а не забудьте ще солі. Так, посиплемо муку і місимо. А тепер треба місити його довго, щоб вона добре вимісилась. От ви знаєте, зараз місять паску в мисках. А колись ще навіть я купала дітей в таких, були такі дерев'яні діжки. Я ще при своїй молодості в тих дерев'яних діжках місила коровай. Наскільки в них удобніше було місити. Зараз вже їх нема. І вже немає навіть тих людей, які б ті діжки зробили.
Вона продовгувата, дерев'яна, добре стоїть. А це мусиш або на столі, або в мисці. Я привикла на столі, бо мені треба його добре вимісити. Кого називались діжки, в кого називались ночви. Як хто називав? Діжки називали бочки такі, і діжки називали ті такі ночви, що місить тісто. Вони такі цікаві. Якщо хтось бачили колись казку про рибака і рибку, о, це такі бабка біля таких стояла. Так, мої дорогі, вже тісто від рук відстає, відстає гарно, значить, воно вже вимішане. Тепер ми його ложимо в миску і ставимо на піч, щоб воно сходило. Ну що, наше тістечко підійшло. Тепер починаємо його виробляти у формочки. Формочки різні, різного діаметру. Ми будемо, ну, беремо саму маленьку. Паска гарно підійшла, що навіть і олійка нам не треба для рук. Вона гарно вимішується. От ми її сюди. Так, тепер набираємо чуть тісто без ізюму. Нам треба для прикраси. Знаєте, шановні, скільки б я не замішувала, як би я не купляла формочок, але без цих родимих двох кастрюль ніколи не обходиться. Вони завжди в мене мають бути, в них завжди має бути спечена паска. Це вже скільки років. Вони мають бути, в них має бути паска.
Це вони в мене незамінімі. Ну, беремо тепер, прикрашаємо пасочки. Спочатку ми робимо таку, щоб на цілу пасочку у нас була. Я бачила, що люди роблять хрестики. Ну, я рахую, що таке, як хрестик, він повинен бути або на тілі, або на просфорі. Ну, не на пасці. Паска — це особливий хліб. І, ну, він це як тіло Ісуса Христа. Чого, коли при сповіді батюшка каже, ну, ми не можемо його прикрашати хрестом. Я рахую, це неправильно. Де наша пасочка? Ми на неї положимо після того, як вона зійде. Бо іначе зараз вона може нам впасти. Тому ми цю косичку положимо тоді, коли вона зійде. Тепер ми зробимо ще колосочок. Все, цей колосочок і цю косичку ми положимо після того на пасочку, як вона підійде. Перед тим, як сажати паски в піч, я перевіряю, чи вони будуть добре пектись. Кидаю муку. От дивлюсь, мука зразу не загоряється, не чорніє. Значить, все. Значить, піч нормальна, можна садити пасочки. Буде благословення. Зубочистки десь тут були. Глазур для паски я роблю так. На білок охолоджений один беру 1,5 стакана цукрової пудри і чуть-чуть лимонної кислоти. І збиваю міксером. І так в мене отримується отака біленька смачна глазурка. Вона швидко висихає і не розтікається.